Добрий день. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з розв'язання російсько-української війни генерал Кіт Келлог прокоментував телеканалу Fox News слова президента України Володимира Зеленського про те, що якщо Україну не беруть в НАТО, то Україні слід повернути ядерну зброю. Ось що сказав генерал Кіт Келлог. Шанс того, що вони, ну тобто Україна, повернуть свою ядерну зброю, є десь між мінімальним і нульовим. Давайте будемо чесними, ми обидва знаємо, що цього не станеться. Кінець цитати. Також в цьому інтерв'ю Кіт Келлог казав про те, що обом сторонам доведеться піти на поступки, що необхідно шукати компроміси. При тому він старанно уникав питання про те, а які, власне, компроміси можуть бути запропоновані. Зокрема, він уникнув і питання про те, чи буде обговорюватись тут в якості компромісу питання вступу України до НАТО. Але при тому він сказав, що наступного тижня він їде до Мюнхенської конференції з безпеки, яка пройде 14-16 лютого, для того, щоб зустрітися там з світовими лідерами і обговорити з ними питання російсько-української війни. І от отримати краще уявлення про те, як такі країни, як Великобританія, Німеччина, Данія та інші країни, які постачають Україні військову допомогу, як вони дивляться на питання ведення переговорів щодо припинення війни. Як він каже, що як тільки ми проведемо ці особисті дискусії і переконаємося в тому, що ми відчуваємо всіх учасників гри, то тоді дійсно можна буде починати працювати над поступками. Ну, тут слід додати, що Кіт Келлог буде тиснути на союзників по НАТО, щоб вони збільшили витрати на оборону, на власну оборону, і на те, що треба їм більше брати на себе питання допомоги Україні. При тому треба ще згадати, що новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте не так давно закликав країни-члени НАТО посилити підтримку України, і це питання, за його словами, є надзвичайно важливим. Що якщо буде, як каже Марк Рютте, укладена погану угоду, то це дасть карт-бланш союзникам Росії, таким як Північна Корея, Іран, Китай, що вони теж можуть робити все, що завгодно. І це буде геополітично великою великою помилкою. Ну і також Марк Рютте сказав про те, що необхідно збільшити витрати на оборону всім країнам НАТО, тому що якщо Росія виграє в цій війні, то це коштуватиме союзникам НАТО не мільярди, а трильйони. Що ж, дехто серед західних політиків все ж таки розуміє ціну імовірного програшу України. Дай Бог, щоб вони донесли це своє розуміння і до інших лідерів світу. На все добре.